Доброго дня вам, дорогі колеги, риболови любителі. Сьогодні у нас 12 квітня. Локація та же, річка Кам'янка на Фастовщині. Зараз підемо, попробуємо спінінгом. На грабках прибралися. От, виявилась вільна хвилина. Підемо покидаємо, подивимося, що воно там і як. Вітерець, правда, ну нічого, для нас це не дивимося. Не знаю, камера передасть чи ні, ну на кладці стоять раз, два, три, чотири, п'ять хлопців. Ну а тут ми это, ну, правда, землю попродавали ось. Круті тут будуть строїти, тепер ніде не під'їдеш, ні это, тільки треба лишати машину і йти пішком. Так що дивимось далі. Дивимось. Так, перший закид у цьому році. Пошла блесна. Подивимося, що воно. Рановато еще, конечно. Надо, щоб трохи очерет сантиметрів 10-15 ріс. Тоді вона буде брати. А так після нересту вона хворіє і, мабуть, брати не буде. Ну, покидаємо. Покидаємо. Зіб'ємо оскому. От. Складки з Ваніної. Ну, хлопці кидають, там вон стоять. Накладки. Попробуем. Сначала на блесну, потом на джиг попробуем. Ну, будем пробовать. Будем пробовать. Такі-то справи. Ну, надовго відео не будемо затягувати, як ми кидаємо. Буде покльовка, тоді включимося. От. А зараз пока ні.
Ну що, дорогі <laughs> мої колеги, риболови любителі, проходив я тут почти 3 часа по берегу, кидав і на блесну, і на резинку, і на воблер пробував. Один воблер зацепився, десь оторвав. Ні одної тобі покльовки, ні одного тичка, нічого не було. Бляха-муха, опять тривога. Ходив до хлопців туди на кладки, Питав, каже, утром
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вранці стояли, говорить, нічого. І вчора були, і сьогодні ніхто нічого ніде ні.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Отакі то справи. Рановато ще, рановато. Хворіє вона після нересту.
Увага!
Така справа.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так що рановатенько. Ну і прохладно, конечно.
Увага!
Такий холодний.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Не задовбала тривога, задовбала. О, завтра хотів посидіти, думаю, на толстолоба. Толстолоба кинуть, посидіти. Ну, дуже холодно. Ну, подивимося, як завтра буде погода. Ну, от. <clears throat> Там опять передають дощ вроді. Ну, от, з 11 часов. Ну, тільки передають 20%. Буде він чи не буде. Ну, подивимося. Якщо буде хороша погода, посидимо завтра на толстолоба, пару удочок закинемо. Ну, от. Карась не бере, питав у хлопців, карась не бере. Ніхто на карася й не сидить даже. Так що давайте. Пока вам, дорогенькі. Готовте снасті. <laughs> Хочете, підіть, зіб'єте оскому, оце як я зіб'ю оскому. От. Ну, в общем, до побачення. Бережіть себе, разом до перемоги. Бережіть своїх близьких. Будьте здорові. Так, ну все, одрибачили на додому. 7 годин. Поїдемо.
А це ось будинок, де ми жили під час евакуації. От. Зараз тут ніхто не живе. От. От. Город, дивлюсь, засіяли. От, наверное, Колька засіяв все-таки. От. Такі то справи. А там ось через огород і річка. А то вон, де заїжджали ми, купили землю, вже й вагончик поставили. Так що річка рядом тут.